Продовжуємо ефір. І в нашій студії Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу Президента України. Михайло, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні понеділок, і я, чесно кажучи, здивувався, коли зранку, готуючись до ефіру, почав перевіряти новини. Ну, як завжди, прокидаєшся, тягнешся до телефона. Три новини фактично приблизно в один самий час. Д Б Р затримало колишнього військового одеського військкомата, який пустився навтьоки, Євген Борисов, якого підозрюють в стомільйонних е- збагаченнях. Підозра в державній зраді чинному народному депутату, очевидно, мова про Олександра Пономарьова з О П З Ж. У голови Державної судової адміністрації обшуки через хабар для суддів Верховного суду. Мова, очевидно, про Олексія Сальнікова. Це все до обіду новини. Це випадковість, що хабарників, яких підозрюють в хабарях, і це достатньо високопоставлені люди, їх всіх от системно починають брати. Це ще не вироки, звісно, але затримання. Чи це просто понеділок такий везучий?
Щоб було б краще, щоб кожен день був понеділком у нас і людей брали, але це ж питання запиту суспільства, це ж очевидно. Або-або, або ми все ж таки побудуємо систему, яка буде прозора і відповідальна, ну це не просто слова. Дійсно, коли людина, коли люди віддають все, що у них є, з точки зору, що вони сімнадцять місяців знаходяться у війні, у війні, а є хтось, хто може в цей час там собі купувати щось додатково, да, там, з розкоші і так далі. Я маю на увазі, як ми говоримо про Борисова. І це ж не тільки його стосується, це ж стосується системи в цілому. І це ж недовіра суспільства до інституту держави під назвою військкомати. Ну, раніше називались військкомати, а зараз центри територіальні, територіальні центри комплектування і так далі.
Т Ц К. Територіальні центри комплектування.
Це ж питання, наскільки ти синхронізований між державою як інститутом. Ми сьогодні у війні. У війні ти не можеш так, що а, до держави немає е, довіри. Це ж неправильно. І так само до судової системи. А це вже питання про справедливість. Ну, тобто ми ж бачили з вами щодо Князєва, да, і, і, і які це мають наслідки. А сьогодні бачимо, що, наприклад, Тандир досі незрозуміло, що це було і так далі. І тому подібне. Це суддя, який збив, ви пам'ятаєте, нацгвардійця.
Так.
І ну, це питання в тому, що суспільство вже активно говорить про потребу справедливості, відчути цю справедливість. Тому що війна – це не привід для того, щоб а ми потім все зробимо. І, безумовно, суспільство починає нервувати. І держава, якщо вона хоче зберегтися як інституція, а не піти на революційну зміну ключових засадничих принципів, вона має на це реагувати. І от ці затримання, це, мені здається, реакція. Але це перший етап реакції. Якщо не буде другого етапу, ви праві, не буде судових вироків, то тоді це не буде рахуватись ні за що.
Ну, але от, власне, запит на справедливість, він же ж не вчора народився. Але днями виходить, буквально вчора, здається, чи навіть сьогодні, вже забув, на бі бі сі велике розслідування про те, що СБУшники Кулинич і Наумов, яких підозрювали в державній зраді, виявляється, вони не проходять у цій справі як підозрювані.
Це питання до Д Б Р, безумовно, маємо отримати відповіді щодо того, ми ж багато про це казали. Ми казали, що є мережа зрадників, ну, мережа людей, які так чи інакше працювали на Росію, особливо в перші тижні вторгнення, і треба все ж таки дати відповіді, що це було. Чому вони... Це ж не питання, що держава дискредитована, ні. Це питання, що держава має навчитись правильно реагувати. І є відповідний запит суспільства. Що це було в перші тижні вторгнення? Хто ці люди, які працювали на Росію? І що, і що з ними буде далі? Ну, тобто, які вироки в нас будуть? Це, відповідно, держава має на це відповідати. А не треба думати, що якщо ми там, наприклад, на це відповідь не даємо, ну, Д Б Р не дає відповідь, але одночасно Д Б Р затримує Борисова, це якби дає тобі е, е, індульгенцію від відповіді, що з Кулінічем. Так не працює система. Я хочу, щоб ми з вами, от коли ми зараз говоримо, щоб і, і, і з, з, по ту сторону екрану, щоб люди розуміли, що так система не буде працювати. Ну, тобто довіри не буде. Або так. Сьогодні затримали когось, чи сказали, що є мережа, наприклад, людей, які працювали на Російську Федерацію, знаходячись у тій чи іншій спецслужби України. То тоді треба через два місяці дати відповідь, що далі, що з цими людьми, що конкретно є заочні чи очні вироки, чи отримали вони свої десять-п'ятнадцять років і так далі. Тому що ми не можемо робити те ж саме, що в чотирнадцятому році. Пам'ятаєте, ми в чотирнадцятому році, коли було зрозуміло, що дехто, в тому числі з силовиків, переходили на сторону Росії, а потім ми ці території назад повертали, то ці люди залишались працювати на своїх місцях. Ну, чи там втрачали на певний час посади, а після цього повертались. Ну, ми не можемо так грати в цю гру. Після цієї війни нерв оголений. От все, що сьогодні відбувається з точки зору запиту суспільства, воно починає, оце ключовий момент сьогодні, от зараз, саме зараз, суспільство починає не довіряти державі, тому що воно хоче отримувати відповіді не просто ми будемо робити, а тут і зараз. От берете Борисова, будь ласка, всю систему покажіть нам, що відбувається з точки зору, чи купляють люди собі, як там можна сказати, білий білет, да, щоб не йти на війну. Тому що це трошки дивно. І чи ці люди, які купляють ці білети, не ведуть себе нагло, чи не будуть вони займати певні посади потім і так далі, і тому подібне. Це ж важливо. Ну це ж важливо, це ж має бути.
Ну, для цього президент створив комісію, яку очолює генерал Павлюк.
Да, безумовно.
І ми, і ми сподіваємося, я просто глядачам скажу, що ми сподіваємося цього тижня все-таки генерала Павлюка спробувати запросити в студію.
Президент,
Він е, обіцяв прийти, і просто зараз він зайнятий якраз е, прозвітувати про те, як відбувається ця перевірка.
це якраз я про це і говорю, що президент інтуїтивно відчуває, що має відбуватись в державі. Ну, тобто, як держава має реагувати на що.
Так, але вирок виносить не президент.
Але треба, да, але вирок виносить не президент. Президент хоче, щоб державні інституції почали працювати не так, як це притаманно Україні тридцять років, да, ну, тобто ми імітуємо щось. Ну, якщо треба, то вироки повинні бути. Все інше це не вважається за те, що ми відпрацьовуємо корупцію як корупцію. От затримання, І після цього нічого, там два місяці, потім ще два місяці запобіжного заходу, да, і так далі, і тому подібне, це не буде означати, що ми боремось з корупцією. Це буде означати про фікцію. Ну, тобто, що ми імітуємо боротьбу. Якщо ми не отримаємо сьогодні відповіді на ключові питання, хто ми і що ми, а це ми маємо отримати з точки зору, якщо людина бере хабаря, вона має за це сісти на п'ять, сім, десять років. Якщо людина є зрадником, вона не може бути потім кар'єрно. Да? Ну, тобто маємо все ж таки оцей інститут репутації відбудувати, ну, щоб було зрозуміло, хто ти.
Так, але у нас є дуже нагальна потреба. Оці Т Ц К, територіальні центри комплектації, дуже складна, до речі, назва, не ліпша, на мою думку, ніж військовий комісаріат. Це серйозна недовіра суспільства. У нас триває мобілізація. Люди, які за неї відповідальні, як оцей пан Борисов, підозрюються в стомільйонних хабарях. Вілли в Іспанії. Як тепер вирішувати цю проблему? Тепер завжди, коли тебе, тобі приходить повістка, ти можеш сказати, а чому я маю йти, а хтось не має йти.
Навіть не так. А хто мене покличе йти? Оця людина, яка в цей час заробляє гроші, ну чи не заробляє, а там збирає гроші, да? Він чому не йде? Тому тут рішення просте, їх три кроки всього. Достатньо зрозумілі. Перше, це практично тотальна, тотальний аудит що, щодо того, що відбувається у військкоматах, ну, будемо так називати по старінці, да, у військкоматах. А після цього аудиту відповідні кадрові чи суд, ну, не судові, а, скажімо так, затримання відповідні, щоб ми це там двадцять разів не робили якусь там сенсацію, що затримали одного, другого, третього очільника того чи іншого територіального центру. Ну і третя складова, в нас багато людей, які повернулись вже з війни, вони по тим чи іншим е, ознакам не можуть більше приймати безпосередню участь у бойових діях, але вони є іншими з точки зору тієї моралі, яка в них присутня. І вони розуміють, що треба робити з точки зору мобілізації, вони мають очолювати систему військкоматів. Три простих кроки: аудит, затримання відповідні з публікацією цього всього. І третя складова – заміна на конкретних людей, які мають і досвід бойовий, і розуміють, що треба в армії, і розуміють, як треба готувати людей, і кого можна брати, як психологічно працювати.
Очевидно, що мобілізація не завершиться, якщо я не помиляюся, вона десь до дванадцятого серпня подовжена, ну але Верховна Рада що дев'яносто днів подовжує воєнний стан, очевидно, буде подовжена знову.
Буде подовжувати, безумовно.
І нам потрібно, напевно, укріпляти і українсько-білоруський кордон, хоча він укріплений, але останні заяви самопроголошеного російського диктатора про те, що Вагнер хотів би прогулятися до Варшави і до Жешова, вони заставляють, я думаю, напружитися наших польських друзів.
Ви знаєте, це, ну, якби дивно виглядає, два, дві такі істоти, які абсолютно точно не розуміють, що відбувається, але продовжують пантіться, як це виглядає, да?
Це ви про Путіна і Лукашенка?
Про Путіна і Лукашенка, да, вони там комусь погрожують.
Тут я бачу три складові, які треба зрозуміти. По-перше, мені здається, що Путіну треба подумати про інше. Не про те, що Вагнер прогуляється до Варшави, чи там куди вони там, чи то до Жешова і так далі.
І Жешув, Жешув.
Я думаю, що не так буде. Я думаю, що коли Лукашенко побачить, що Путін вже не тримає в руках важелі впливу, то він може взяти Вагнер і піти на Москву. Ну, для того, щоб очолити одну з груп, які можуть перехопити владу у слабкого Путіна. Мені здається, що йому цього треба більше боятись, ніж боятись, тому що, давайте серйозно, Вагнер і в Україні то нічого не проявив, а уж тим більше він не проявить себе на Сулакському, наприклад, перешийку, ну там чи коридорі і так далі, і тому подібне. І не те, що до Варшави. Мені здається, що вони там закінчать, от вийшли з лісу з Білорусі, і от там, де виход, то там вони все і закінчили. Немає сьогодні Вагнеру. Давайте вже, якщо серйозно.
Тобто ви прогнозуєте створення білоруської башти Кремля ще однієї?
Я хочу, щоб... Я, да, білоруська башта Кремля – це однозначно, вона вже існує. А Лукашенко є достатньо амбітним, і він настільки не розуміє, що відбувається, що для нього, в принципі, час теж іде вже в конкретному напрямку до його особистого фатального фіналу. Але він все ж таки, він завжди мріяв, ви пам'ятаєте, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, ще тоді був Єльцин, але вже слабкий був Єльцин, Єльцин шукав тоді наступника свого і так далі. Одним з них розглядали, до речі, дружина Єльцина тоді наполягала, що може бути оця суб'єктивна на прізвище Лукашенко, вона може бути наступником. І він тоді навіть рекламні тури робив, Ярославська область, там Костромська область і так далі. І Лукашенко з того часу хоче очолити не фіктивне союзне, так звану союзну державу, а хоче очолити справжню державу російсько-білоруську вже як президент Російської Федерації. І тому абсолютно Абсолютно він може сьогодні поєднати ресурси Вагнеру, а це таке, знаєте, амбітне завдання, знайти е, фінанси у певних олігархічних груп в Російській Федерації. І коли, ще раз підкреслюю, Росія буде напередодні такого внутрішнього революційного процесу, мається на увазі внутрішньоелітного революційного процесу, він може очолити один із рухів. Тобто, от якраз би якби Вагнер йшов на Москву і Лукашенко вже був очільником політичним цього руху, то, напевно, вони б забрали владу тоді двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року.
Ну,
Але між тим, щодо Вагнера, я б трошки спокійніше до цього всього відносився. Чому? Тому що Вагнера вже не існує, фізично не існує. Вагнер міг існувати тільки коли є замовник типа Російської Федерації. Тому що це державна інфраструктура була для того, щоб приймати участь у тих чи інших захопленнях влади в інших країнах, але не напряму від імені держави Україна, держава Росія. І так далі. Тому що ми маємо сьогодні з точки зору Вагнера? Вагнер частково перейшов в Міноборони для того, щоб продовжувати війну в Україні, але це вже зовсім інший рівень. Друга частина, основна частина, найбільш боєздатна частина перейшла до Росгвардії для того, щоб очолити придавлення рухів певних протестних в самій Росії, тому що Росгвардія – це сьогодні потужна сила, яку вони думають створити, туди тяжку техніку, туди спецнази передають і так далі. Третя частина – це перепідписання контрактів з іншими юридичними особами, які не є особою під, наз... під назвою Вагнер, Для того, щоб залишитись у Сірії, чи там у Лівії, чи там у Центральної Африканській Республіки, чи у Малі і так далі, тому подібне. І маленька частина, оця частина, яку там говорять про Білорусь, це там дві, дві з половиною максимум тисячі буде, може трошки більше, трошки менше і так далі. Це інструктори, яка, які мають відпрацювати певне завдання для Лукашенка. Але питання в іншому. Гроші де? Лукашенко – це реципієнт. Абсолютний, тотальний.
От звідси моє наступне запитання, і воно ж останнє, виходячи з нашого часу. Це хороша теорія, і вона знову повертає нас до ідеї Лукашенко як очільник союзної держави. Мені, ну, вона виглядає логічно абсолютно. Але чи не припускаєте ви, що є і зворотнє бажання, наприклад, Пригожина очолити Білорусь? Тому що, маючи досвід боїв на африканському континенті і беручи участь у різних місцевих переворотах, цілком припускаю, що він може захотіти зробити такий приблизний переворот двірцевий у Білорусі.
Ні. Масштаб, масштаб, масштаб особистості.
Що, що стане на його заваді?
Пригожин – це комерсант, ну такого специфічного типу. Комерсант, для його цікавлять тільки замовлення, достатньо дорогі замовлення, не більше, але й не менше. І він хоче сьогодні отримати, і крім того, не забуваємо, що з юридичної точки зору це людина, яка визнана терористом в низці країн. Ну, ніхто не буде дивитись на те, що у Білорусі знаходиться відповідно терористом, головою уряду, держави і так далі. Тому це неможливо. Та і амбіції самого Пригожина, ще раз підкреслюю, його амбіції отримати замовника такого ж типу, яким був Путін, ну, мається на увазі Російська Федерація, знайти десь гроші. Чи домовитись про те, що він нічим не буде займатися, залишиться з низкою там коштів якихось, да, а його не будуть вважати вже там, ну, людиною, яку треба знищити. Тим більше, що сьогодні в нього юридично його хочуть знищити країни демократичні, ну, тому що, ну, заарештувати, я маю на увазі, mm-hmm. з юридичної точки зору, а фізично його хоче знищити Російська Федерація, просто вона ще не знайшла варіанту, як це зробити. Відповідно, тому що вони ж взяли на себе понятійку так звану, да, ну, тобто підписали з ним, розписали. Президент, ну, в Росії ж президент теж понятійний, да? Ну, тобто людина, яка там боїться всього і тому там якісь обіцянки дає не юридичного характеру. І тому якраз Лукашенко думає, що він скористається Пригожиним, тільки він не розуміє, що Пригожин повністю роздіне Лукашенка, отримає всі ресурси, які йому потрібні будуть в Білорусі, а потім Лукашенко заплатить максимальну ціну особисто, знову ж таки.
Мене влаштовує. Дякую, Михайло. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу Президента України, був в нашій розмовній студії.
Дякую.